Ранок 10 жовтня в місті почався тривожно, адже ворог знов здійснив атаку на місто, використовуючи дрони «Камікадзе». На цей раз уламки ворожої бляшанки пошкодили дах п'ятиповерхівки та спричинили чималих руйнувань в квартирах мирних криворіжців. Софія – мешканка понівеченого будинку. У момент атаки разом із молодшим племінником знаходилась вдома. Дівчина почула звуки прольоту безпілотника та одразу вибігла в коридор, а за мить же пролунав вибух.
Мама була на роботі, а ми разом з племінником молодшим були вдома. Я спала, племінник в залі грав в телефон. Я почула, як летів цей дрон. Я забігла з племінником у коридор, закрила вуха та очі й одразу пролунав вибух. В залі повилітали вікна. Відкрився холодильник та морозильна камера. Сітка улетіла. В мене в кімнаті, на щастя, все добре, але в квартирі було багато диму.
На руках у пані Ольги старенький Річі. Разом з господаркою пес пройшов жахи війни ще з 2014 року. І сьогодні він знову опинився в епіцентрі дронової атаки. В момент влучання ворожої залізяки по будівлі пані Ольга знаходилась на роботі. І коли дізналась про удар, одразу вирушила додому, адже в квартирі знаходились її улюбленці. Річі – один з перших, кого врятували волонтери. Також рятувальники винесли з будинку кота Сьому. Наразі життю жінки та її пухнастиків нічого не загрожує, але у якому стані квартира поки що невідомо.
Під'їзд п'ятий у нас. Все вибито, з одного боку балкон, з іншого також все вибито. Собачка в нас ветеран війни 14-го та 22-го року. Та знову постраждав. Він вже не бачить, старенький. Він на кроваті лежав, його одразу врятували. А котика тільки що також врятували.
На місце події одразу прибули усі екстрені служби та почали рятувальну операцію, адже самостійно мешканці будинку вийти не мали змогу, адже в одному з під'їздів стався обвал сходів. У багатьох людей у квартирах повибивало все скління, двері та понівечені меблі.
Доброе утро. Нам в дом, походу, прилетело солнышко. Окно, всем, походу, окнам, блядь. Даже, ну, всему короче, смотри. Все, я ебал.
Владислав у момент атаки знаходився вдома. Каже, що одразу почув звук шахеду, а після гучний вибух. А далі все як в тумані. Багато диму, вікна всі повилітали, а в квартирі був справжній безлад.
Дуже сильний був спочатку звук шахеду, потім секундне мовчання і 3 секунди дуже гучного Його жужжання, так правильно? І зразу нам прилетіло в дім. Окна і двері, ну, окна, стекла і віконні рами повибивало.
За дорученням голови Ради оборони Кривого Рогу Олександра Вілкула створили координаційний штаб з ліквідації наслідків ракетного обстрілу, де мешканці понівечених будинків мають змогу отримати будматеріали, а також оформити фінансову допомогу від міста.
Люди можуть сюди звертатися з різних питань, а саме безпосередньо написати заяву на отримання матеріальної допомоги за рахунок коштів міського бюджету, також прийти і отримати необхідні матеріали, які завезені також оперативно з матрезерву міста. Тобто плівка, ОСБ, рейка, цвяхи, те, що необхідно для облаштування і закриття тих помешкань, які постраждали.
Наразі відомо про двох постраждалих осіб. Вранці ушпиталили 82-річну жінку, а 62-річний чоловік знаходиться у задовільному стані. Йому надали медичну допомогу на місці. Також налічується 7 врятованих мешканців понівеченого будинку. Серед них одна дитина. Ще 26 людей евакуювали. Загалом більш ніж 10 будинків району зазнали ушкоджень. На місці події працюють психологи, рятувальники та інші служби, аби якнайшвидше надати допомогу тим, хто цього потребує.
Повністю в одному під'їзді впали сходи. Значить, зараз комунальною технікою ми піднімаємо сходи по іншим двом містам прильоту. Той, що на Югокі вже заварили газопровод і газопостачання відновлено. По тому прильоту, що в центрально-міському районі. Там відключені 245 абонентів від газу і 257 абонентів від електрики. Також всі працюють.
Наразі триває ліквідація наслідків удару. Для їх усунення задіяні всі необхідні служби та 15 бригад комунальників. Через падіння сходів в одному з під'їздів у будинку проведуть експертизу, чи можна буде відновити пошкоджену конструкцію, або ж мешканці матимуть можливість отримати кошти на придбання нового житла за місцевою програмою соціальної допомоги. Маргарита Назаренко, Ярослава Кальченко, Едуард Лушпенко, Максим Мурашов, Перший міський.